Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок кістки відірваний.
Треба навхрест пройти. Зможемо посадити?
Я тримаю.
О, супер.
Розділившись на дві групи, медики Нацгвардії одночасно надають допомогу двом пораненим бійцям. Кожен рух лікарів відточений до автоматизму. Працюють злагоджено та оперативно, адже тут важлива кожна секунда. Стабілізаційний пункт – саме те місце, де поранені оборонці отримують першу кваліфіковану лікарську допомогу.
Ми робимо гемостаз, ми зупиняємо всі кровотечі, лігуємо судини, потім ми роздреновуємо грудні клітки, ми знімаємо всі турнікети. Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування.
Лікар-травматолог Іван Грига у стабілізаційному пункті виконує функції і координатора, і рятівника, який виймає уламки та зашиває рани. Фахівець каже, раніше вісімдесят відсотків поранень були спричинені артобстрілами, але зараз більшість випадків – наслідки влучань еф пі ві-дронів. Після прибуття поранених бійців до стабпункту першими за роботу беруться санітари.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо.
Якщо є турнікет, розрізаємо одежу. Якщо немає турнікету, то лишаємо ціле і потім передаємо медикам.
За словами лікарів, нерідко пораненим бійцям ставлять турнікети у тих випадках, коли цього варто було б не робити, зокрема при незначному пораненні. Якщо такий джгут стоїть понад шість годин, доводиться ампутувати кінцівку.
Але турнікет вже знімає. Пріоритет зняти турнікет.
Попри неймовірні старання команди медиків, врятувати поранених бійців вдається не завжди.
Морально важко, коли ніби і все зробили, що могли, а результат такий від'ємний. Тобто, коли людина помирає. Важко бійцю казати, що все буде добре, хоча, наприклад, там вже ампутація одної чи двох кінцівок.
Незважаючи на страшенну втому та моральне виснаження, медики Національної гвардії продовжують рятувати життя українських військових, надаючи фахову лікарську допомогу. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.